Доброго ранку, дівчата. Це, знаєте, зараз так ось тиха була ніч більш-менш, то й добрий ранок. Але трояндочки е, трошки насипали своїх пелюсток і півонійки впали в ці троянди і е, попсував їх трохи дощик. Я хочу вас познайомити з півонією. Ну, познайомити для того, хто не знає, звісно, тільки так треба це розуміти. Півонія DINNER Plate. Бачите, її можна легко впізнати. Це вже останній, вони вирізаний цей рядочок, але ж оце остання вже півонійка, але все одно вона розпустилась. DINNER Plate – це е, обідня тарілка. Вона величезної і пласкої форми. Пласкої форми. І бачите, ось видно, що пласка форма, тому що пелюсточки оці середні, вони, бачите, коротенькі. Це робить рослинку, квіточку пласкою, дівчата. Вона світліша за ту, що я показую. Дуже гарна, бачите, у неї міцна нога гарна. Це ще додам, поспішаю, <laughs> як завжди, селекція. Селекція – це Карл Клем. Карл Клем, це шістдесят восьмий рік, може помиляюсь, не знаю, певно, шістдесят восьмий рік. Це, ну, знаєте, це можна так казати, що і не тільки Карл Клем, а це вже коли він працював у себе там в Арлінгтоні, Хіллз, уже з синами. Сини ж вже були дорослі, і Рой Клем був дорослим уже. Всі сини мали біологічне і, і мають біологічну освіту. Ось вони біологи та хіміки. Так, то це і, і додам, що крім Карла Клема, це вже його сини долучились до створення цієї квітки. Це і Рой Клем, це і Арнольд Клем, це Чарльз Клем, так, якого ви знаєте як Brother Chuck, то, що називають квітку Brother Chuck. І ось вийшла така красуня. Ось це до того, знаєте, буває, ну, не знаю людина, чи у неї DINNER Plate. То ось це така квітка, яка має оці свої певні ознаки, по які, по які її можна... Бачите, ось видно, що вона пла... О, ось. І ось, до речі, її колір. О. Ось вона пласка, бачите? Як тарілка. О, отак. Бачите? Ось оце її колір. І всерединці він світліший. Ну, це прекрасна квітка. Вона, знаєте, е, м, Так, середньо, я б сказала, пізня, отакого сроку цвітіння. Ну, такий у неї аромат приємний, рослинний, отак я б сказала. Ну, ще раз, бо я дуже рідко <laughs> нюхаю квіти, не встигаю. Ось, дівчата, вам так до уваги в школі півонії любів початківців. Я, Надія, була з вами на каналі YouTube Півонії все про них і розказувала дещо про сорти, те, що відоме мені, а мені ж багацько невідомо. Доброго ранку, дівчата! Слава Україні, героям слава! І слава З С У, що дали поспати цієї ночі.